Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий чудовий літній рецепт зупи з зеленого горошку і плавленого сирка. От, дуже, дуже гарний і смачнесенький виходить, гарний, такий апетитний. Дивіться, такий, яка краса виходить, такий швиденько, за пів, до півгодини ви маєте собі такий чудовий гарний супчик. Кому цікаво, як ми готували цей суп, зупу цю, давайте будемо готувати разом. В каструлю або в казаночок такий даємо кусочок масла. От, і на маслі трошки олії, лишку дві ще я дам олії. І тепер ми нарізаємо цибульку. Просто нарізаємо таку молоду, домашню, вже я маю собі цибулю. І підсмажуємо цибульку. Дрібонько. Добру велику таку. Я маю ще велику цибульку гарну таку. Ця цибулька трошки підсмажується. Ми натремо на такі дрібні терці від моркви, ми натремо одну моркву. Тепер це все пересмажимо добре. О. Би трошки так підсмажилася, багато не треба, трошки би сі підсмажила морква з е, цибулькою. Так, і тепер вливаємо сюди е, дві літри води. Я ще добавлю літру. Три літри тут треба на цю каструльку, бо в мене чотирилітрова каструлька. І тепер даємо, якщо ви будете давати е, горошок консервований такий, то банку треба. Я даю морожений у мене, то теж буде десь так. Молодий морожений горошок. Торічний ще маю. Але якщо будете консервований, то треба в кінці давати. А, а я тепер даю, тому що е, то ще морожений найтрошки покипить він, би був готовий. Він молодий, він швиденько готується. Так, і най, найкипить. Так, горошок трошки вже проварився. А ми тепер наріжемо дрібонькими молоду, молоду картоплю. Дрібоньки, дрібонько так.
Чотири, п'ять, шість, хто кільки любить, та й кільки дає картоплі. О. Такими кусочками дрібонькими я наріжу сюди. Ось маю тут картоплі. Тепер додамо картоплю. І найпровариться трошки до майже готовності картоплі. Все, якраз є місце і якраз найвариться. Коли картопля вже майже доварилася, ми кидаємо сюди лавровий листочок і кидаємо сюди або павутинки, або такої вермішельки, о, такої дрібної. Дві жменьки я кидаю. О. Та хто скільки хоче, я кидаю дві жменьки, аби було такий суп такий був більш наваристий. Так, і о, отак кидаю. Дві жменьки. Тепер я даю сюди солі, чайну ложку таку більшу солі, бо то така сіль. Ви собі до смаку даєте. Даю сюди трохи перцю, так пів чайної ложечки. І даю сюди, е, то дають е, такого плавленого сира, а я даю копченого плавленого сира. Просто на такі більші кусочки собі нарізаю. Отак просто двісті грам у мене, або два плавлені сирка даємо. Просто такими більшими нарізати, аби е, він собі сі розплавить і, і буде і копченим пахнути гарно, і то-то. Буде дуже гарно і смачно. Так. І найвариться вермішелька. двісті грам тут у мене є сира. Такий швидкий літній, літня така швидка зупа. Так, це я все покришу сюди. Ось так. Хай він розтопиться, просто оцей сир, дивіться. Він собі зараз розтопиться і буде такий гарний. Вермішелька звариться і розтопиться цей сир. З п'ять хвилин. Ось уже проварилася наша така. І тепер дивіться вже.
Розтопився й сир, розтопився, ще навіть є кусочками. Знаєш, то, то, і ми додаємо, додаємо сюди кріп і цибульку тепер. Ще зеленої мошкропу і зеленої цибульки додати. І будемо пробувати на смак, яка, який він є. Дуже такий. Кому ще мало, може ще собі додати солі за своїм смаком. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такий гарний, такий смачнесенький виходить наш літній супчик. Ось такий виходить чудовий, гарний літній супчик. Дивіться, який гарний. З зеленим горошком. Хочете таку даєте просто зелений горошок е, уже у кінці банку горошку зеленого, або тепер, лі, літом, коли є багато горошку оде, е, на городі, якраз є свіжий. Так що смачно буде з молодого зеленого горошку і зробити. Так що готуйте. Дуже смачнесенький, гарний супчик. Дивіться, який. Яка краса і яка смакота. Цю зупу я люблю готувати навіть і зимою. Заморожую собі молодий зелений горошок або беру банку горошку консервованого і готую такий, таку зупу. Він дуже, дуже гарна, така смачнесенька зупа в будь-який час. Простенько, швиденько готується, без, без м'яса, що в літі найкраще, найкраще смакує. Так що готуйте.